Громадське онлайн, я Христина Бондаренко, це Дмитро Кулеба, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ. Будемо говорити про, ну так от ми назвали, дипломатичне вирішення конфлікту на фоні сьогоднішнього обстрілу в Краматорську. Маю зазначити, що в ці хвилини мало би розпочатися тристороння зустріч контактної групи у Мінську. Принаймні, Міністерство закордонних справ Білорусі говорило, що за київським часом вони мали стартувати о п'ятій годині. Є у вас інформація з приводу того, чи почалися все ж таки ці переговори?
От буквально декілька секунд тому розпочалися переговори між делегаціями України, делегаціями Німеччини, Франції та Російської Федерації. Тобто вони тривають, і це продовження того раунду, який розпочався ще вчора в Берліні, де узгодження позицій для того, щоб дійсно максимально якісно підготувати візит глав держав, тобто в нормандському форматі, який має відбутися завтра в Мінську.
Ну, головна інтрига, чи має, чи, чи все ж таки він відбудеться і від чого це залежить. Ми знаємо, що президент Російської Федерації Володимир Путін нині є в Каїрі, там не, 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 як це називається, нелетна погода, так, якщо говорити, і не факт, що він встигне прилетіти. Чи є в нього бажання, на вашу думку, все ж таки бути завтра у Мінську? Що вам?
Це є головна інтрига, насправді, дипломатичного всього цього маневру. Щоб ви розуміли, зараз відбувається така дуже складна, багаторівнева дипломатична гра для того, щоб фактично змусити, стимулювати, там, як завгодно скажемо, Російську Федерацію до виконання мінських домовленостей. І для того, щоб вона безпосередньо наказала, скажімо, вказівки терористам Д Н Р, Л Н Р теж виконувати мінські домовленості нарешті. І головна інтрига, насправді, все ще зберігається, чи ця зустріч взагалі завтра відбудеться. Тобто у нас як на вагах є пару годин, коли ми переконані, що ми ближче до неї, потім пару годин, коли ми бачимо, що ми утнулися в якусь проблему непереборну, а потім ми її долаємо і йдемо далі. Важко йдуть переговори, але результат потроху ми досягаємо. І всі сподіваються на те, що завтра Мінськ перетвориться несподівано для світу і для самого Мінську, дійсно на столицю європейської дипломатії, куди з'їдуться Ангела Меркель, Франсуа Оланд, Петро Порошенко і Володимир Путін.
Ну, це вже ми не вперше сподіваємося, наскільки я розумію, на те, що вже найближче.
Але зараз ми найближче. От за, за, за весь час наших сподівань зараз ми найближче підійшли.
А з яких причин може не статися цих переговорів?
Якщо за результатами сьогоднішніх консультацій, які відбудуться в Мінську і в форматі переговорів, про які я сказав, і в форматі засідання тристоронньої контактної групи, ми не вийдемо на результат, який глави держав можуть освятити своєю присутністю. Тому що зустрітися, поговорити, роз'їхатись жоден з них собі не може дозволити. Ситуація вже не та. Вони повинні або поїхати туди і привести звідти конкретні домовленості по тому, як зупинити вогонь, або не їхати взагалі і продовжити на робочому дипломатичному рівні шукати консенсус.
Угу. На чому наполягає нині Путін і до чого будуть його схиляти ну, міжнародні посередники, якщо можна так говорити? Ну, ми всі розуміємо, до чого.
Ми всі розуміємо, на чому наполягає Володимир Путін.
Так.
Питання якраз в тому, і це мистецтво дипломатії, мистецтво великої політики, щоб змусити його скоригувати свій курс. Я буду відвертим, і є інструментарій і у наших західних партнерів для того, щоб показати Російській Федерації всі ті негативні наслідки, які вона матиме у разі, якщо її політика в Україні не буде змінена, не, тобто не буде припинено вогонь і не буде забезпечено послідовну деескалацію конфлікту.
Це лише санкції і надання зброї, про які говорила про ультиматум Меркель, так, який відомий.
Це цілий комплекс заходів.
Що ще?
Є величезний комплекс, знаєш, таких санкцій, які лягають на папір і стають публічно відомими.
Угу.
Є пряма підтримка України, фінансова, військово-технічна. А є ще такі речі, як бізнес-рейтинги, які безпосередньо впливають на стан інвестиційного клімату в країні, відносини з західними банками, які є критично важливими для Російської Федерації, та ж ціна на нафту.
Угу.
Ніде ж не написано, що ціна на нафту – це санкція, правда? Але якимось чином вона падає, падає і падає, завдаючи шкоді російській економіці. Так само відбувається і в багатьох інших питань. Тому санкції, вони є, точніше так скажімо, важелі впливу і тиску, вони є публічні, офіційні, а є непублічні, неофіційні, але тим не менш дієві, і в Росії про них чудово знають.
Дивіться, Путін продовжує, так би мовити, щирити зуби. Та? Ми бачимо сьогоднішній обстріл Краматорська, який вже багато хто називає тиском Путіна на перед завтрашніми переговорами. Знаємо про ситуацію в Дебальцево, яка так само, ну, ми будемо говорити про неї детальніше, це для глядачів надалі, але ми розуміємо, яка там склалася ситуація патова, так, із Дебальцево. І дехто із експертів каже про те, що завтра умови буде диктувати вже Путін. Чи можна так про це говорити? І навіщо йому потрібні були от сьогоднішні обстріли і так далі?
Знаєте, Росія мала намір диктувати умови ще тоді, коли розпочалося крупномасштабний, розпочався наступ на Дебальцево, і коли завдяки героїчним діям наших військ його план вдалося зірвати. І пам'ятаєте, так само зірвалося засідання тристоронньої контактної групи у Мінську.
Угу.
Тому що терористи туди приїхали вже з розумінням того, що зараз вони візьмуть Дебальцево і будуть з позиції сили говорити і нав'язувати свої умови Україні. Але оскільки ми тоді цей, цю територію відстояли і провели успішні контроперації, то нічого не залишалося і представникам Д Н Р та Л Н Р, як, по суті, зірвати ці переговори і на весь світ публічно про це заявити, взявши на себе відповідальність. Так само і зараз. Та ескалація, яку ми спостерігаємо, вона безпосередньо пов'язана з завтрашнім днем. Тобто це спроба показати, що потенціал наступу у Д Н Р та Л Н Р є дуже серйозним, що Росія не дозволить їм, скажімо, там, захлинутися цьому наступу. А ми бачимо, що продовжує надходити зброя через кордон.
І, безсумнівно, ці факти будуть використані під час переговорів. Тому ефективність наших збройних сил, ефективність наших оборонних і операцій, які зараз відбуваються, вона безпосередньо впливає на хід дипломатичних переговорів. Армія і дипломати, вони справді зараз для України це одне ціле, тому що ми займаємо, робимо одну справу просто на різних фронтах.
Чи не показує Путіну такими діями, що він не готовий до тих ультиматумів, які йому висуває європейська спільнота, знову ж таки, і американці, і показує, що він не готовий до примирення?
Ніхто не готовий до ультиматумів, це абсолютно природньо. Але е, однозначно, що ми рано чи пізно вийдемо на межу, коли всім потрібно буде йти на компроміси, і всі повинні бути готові до цього. На нашому боці зараз ключовий момент. Ми послідовно виступали за мирний процес. Ми послідовно намагалися зупинити вогонь і робили односторонні кроки, які не підтримувалися в українському суспільстві, але які були потрібні. А Росія так само послідовно продовжувала озброювати терористів, всіляко їх підтримувати і сприяти, і, і керувати їхніми наступальними діями. Ось це повинно змінитися. Якщо буде воля до цього, тоді ми вийдемо на деескалацію.
Ви сказали, що ми всі, та, цитую, готові, точніше, маємо піти на компроміс. На який компроміс має піти Україна? Чого вимагають від України в цьому процесі?
От я регулярно кажу і вам ще повторю, що є три пункти, які ми не обговорюємо, а все інше ми можемо обговорювати. От перший пункт – це територіальна цілісність. Причому не просто, звичайно, що під час переговорів Російська Федерація не каже, а давайте визнаємо, що Крим не ваш, і давайте визнаємо, що Донбас теж не буде вашим. Ні. Шукаються такі формулювання, які, доз... які підкладають міну уповільненої дії під територіальну цілісність. Так от наші дипломати в Мінську зараз будуть як сапери, тобто вони не будуть дозволяти в ті рішення, які ухвалюються, закладати міни уповільненої дії, які навіть в перспективі можуть привести до порушення територіальної цілісності чи послабити суверенітет. Це питання навіть не обговорюється. Другий пункт – це європейський вибір України. Тобто ніщо, жодні обставини, жодні переговори не можуть поставити під сумнів наш шлях до Європейського Союзу. Бо інакше тоді навіщо все це було? Навіщо був Майдан, навіщо була боротьба? Щоб зберегти незалежність і стати нормальною європейською державою. І третє, на чому ми, чого ми не допустимо, це зруйнувати пакет мінських домовленостей. Оці три червоні лінії ми не перетинаємо. Все інше є предметом для дипломатичних переговорів і досягнення компромісів.
Що буде, до речі, з території, яку ми втратили від часу Мінських домовленостей, п'ятсот кілометрів, так, квадратних, тобто це п'ятсот п'ятдесят, так?
п'ятсот п'ятдесят навіть.
Що буде із цими територіями?
От якраз, да, от якраз зараз про це і ведуться перемовини, тому що ми продовжуємо наполягати на лінії розмежування від дев'ятнадцятого вересня минулого року.
Як вони прописані?
І, відповідно, ми не визнаємо всіх тих загарбань, які відбулися з того часу.
Як повернутися до статус-кво і забезпечити виконання цих домовленостей, це і є зараз однією з завдань, одним з завдань, які стоять перед дипломатами у Мінську.
Ну і, знову ж таки, не можу не запитати про реакцію ем зе ес. Сьогодні ви офіційно сказали, що в Краматорську десятого лютого був обстріляний з торнадо російського походження. Та, тобто це є заявою Міністерства закордонних справ України про те, що у нас в Україні відбувається застосування, більш того, касетних боє, боєприпасів, чи як вони називаються, так, виправте, так, які є заборонені конвенцією.
Да, касетний боєприпас.
Що буде далі цієї заяви про те, що ми визнали, що в Україні росіяни застосували комплекс «Торнадо»? Чи «Смерч»? Тобто зараз там кажуть про «Смерч», здається.
Смерч, смерч.
Остання інформація – це «Смерч», так.
Уточнили, що це був смерч. Да. У нас в країні є дві крайності. З одного боку, нас всі вимагають постійно заяв ем зе ес, наче заяви ем зе ес вирішать глобально е, всі питання. А з іншого боку, кажуть, що ваші заяви нічого не вирішують, чим ви там займаєтеся, робіть конкретні справи. Так от ці заяви, навіть як факт заяви, вона насправді є дуже важливою, тому що це все фіксування тих порушень, які відбуваються, фіксування неприйнятності їх для української сторони і фіксування порушень міжнародного права. Умовно кажучи, ми зараз збираємо, знаєте, таке, як в кримінальній справі, як багато томів. Да? От ми зараз збираємо том доказів, том фіксації тих порушень, які відбулися, які, які я переконаний, цей том, або декілька томів, він складатиметься з багатьох документів, з багатьох е, доконаних фактів, потім стануться в нагоді для України, щоб притягнути до відповідальності всіх тих, хто винен у розв'язанні цього конфлікту і в агресії проти України.
Ну, дивіться, ну, тобто завтра, вочевидь, на цих переговорах Україна буде апелювати до цього обстрілу і говорити про те, що це сталося.
Абсолютно.
Путін це розуміючи, ну, тобто він, він знає, що ви це будете говорити. Навіщо він застосовує тоді цей комплекс? Тобто це, це така от наглість без, без меж, або що?
Тому що це те, що називається цинізм реальної політики.
Угу.
Як я сказав, цей обстріл, сьогоднішнє продовження наступу на Дебальцево, це все аргументи, щоб в ході переговорів продемонструвати силу і здатність терористів рухатися вперед і вносити, організовувати теракти і вносити безлад на нові території України. Тому що для нас всіх до сьогодні Краматорськ був глибоким тилом. Ніхто з нас навіть не міг уявити, що туди може щось прилетіти, долетіти в принципі.
Так.
А тепер ми бачимо, що немає глибокого тилу. Тобто, що Краматорськ, інші міста, які в зоні досяжності російської сучасної зброї, а вона туди постачається вся сучасна, все це зона небезпеки. І це індикатор для Росії, для терористів показати світові, показати партнерам їхні можливості, що ми можемо йти далі, ми можемо досягати нових руйнівних цілей.
Ну, от останнє повідомлення: Святослав Цеголко, прес-секретар, речник президента України, написав у своєму твіттері, що Порошенко провів телефонні переговори із Обамою. Подробиці скоро мають з'явитися на сайті. Вам щось відомо про ці переговори?
Сьогодні дуже напружений день у президента. Він готується до завтрашнього дня.
І ці переговори, я б відзначу, щоб він переговорив саме з президентом Обамою, а не з віце-президентом Байденом, як це бувало до цього.
Угу.
І інтенсивність контактів з США безпрецедентна, тому що минулого четверга у нас був Керрі, в суботу він, президент Порошенко зустрівся з Байденом, а сьогодні у вівторок він переговорив з президентом Обамою після візиту канцлера Меркель до Берліну.
Угу.
Тому розмова не була заради красивих слів, обговорювалися цілком конкретні речі. І головне – координація. От дуже важливо розуміти, що завтра в Мінську, коли, сподіваємося, всі туди з'їдуться, там це буде зустріч у форматі три плюс один. Тобто буде Франція, Німеччина та Україна і Російська Федерація.
Угу.
Америка, хоча й не є присутньою на цих переговорах, але позиція Європи і США є скоординованою. І тому
Чи є, чи є ця позиція спільною, тому що, знову ж таки, різні експерти говорили різні думки, хоча Мирослава Гонгадзе, яка була в цій студії, казала, що нині думки Обами і Меркель співпадають. До цього деякі міжнародні експерти говорили, що Обама дивиться на позицію Меркель, і Обама не готовий та, до якихось рішучих кроків. Що вам відомо про нинішню позицію Обами? Чи змінилася вона, оскільки раніше він заявляв, що Америка не готова надавати зброю Україні, яка є нинішня позиція, і про що, ймовірно, ну, скоріше за все, ви не будете про це говорити, але, можливо, трохи натякнете, про що, чи, чи не про це говорив сьогодні президент із Обамою?
я не буду про це говорити, ви мене вибачаєте, тому що ми якраз знаходимося в розпалі переговорного процесу.
Угу.
От мені тут з Мінську приходять повідомлення про те, як все йде, і все йде непросто.
Угу.
Тому, але йде, це головне, тому заради досягнення результату не хочеться якимось заявами чи витоком інформації зашкодити переговорному процесу. Аргумент про те, що Барак Обама не є достатньо рішучим, він абсолютно не відповідає дійсності, тому що вже хто-хто, а Барак Обама якраз дуже рішучий відносно Російської Федерації.
Угу.
І, напевно, ви знаєте, що була ухвалена нова стратегія національної безпеки Сполучених Штатів, де Російська Федерація згадується не один раз і в дев'яноста дев'яти відсотках випадків у зв'язку зі словом агресія або загроза.